І всім привітики, мене звуть Злата, і ви на моєму каналі Паперові Дива. Це моє друге відео, і я не буду дуже довго говорити, і ми будемо приступати до вибору пакетиків. Із колекції піжамки давайте виберемо ось такий, ніби коровка, ось такий. Ось. Так, із колекції мордочки ми виберемо, я хочу от ось так із середини витягнути. О, нам попався ось такий фіолетовий. Так. Із колекції табалапки хочу вибрати ось такий пакетик. Так. Із колекції кофе. Так. Давайте рожевий ось такий. Так. Із колекції медицина давайте виберемо пакетик з ось такими ліками. Так. Далі колекції італіянські меми ми витягнемо зсередини також, як і колекцію мордочка. Ось такий. Так. Далі ось така колекція підводний світ. Так, зсередини також хочу витягнути. І нам попався ось такий графітово-синій, скоріш за все. Такий колір незвичайний. Ось. Із колекції кексик хочу вибрати з ось такими морквинками. Так. Далі із колекції пазл хочу вибрати також ось так от витягнути зсередини. Нам попався ось такий рожевий. Так, далі із колекції совенята хочу вибрати, давайте рожевий. Так, ось такий. Так, далі колекція морські свинки. Давайте виберемо також рожевий. Так. З колекції Приготуй я хочу вибрати з ось такими чипсами Лейс зі смаком крабу. Ну що ж, я вже вибрала пакетики, і ми будемо переходити до каталогу. А ось і мій каталожик. Ну що ж, я відкриваю на колекції кава. Так. Де тут наш пакетик? Зараз знайдемо наш пакетик. Ось він. Він не так далеко і був. Відкриваємо цей пакетик. І так. Нам попався ось такий пакетик з кофе. Тут він такий жовтий, і він під номером 3. Ось сюди.
Ось так у нас поки що виходить. Далі колекція кексик. Я гадаю, що попадеться на першій сторінці, але це не точно. Ось. Так, ось такий пакетик. Так. Нам попався ось такий кексик. Ось такий гарненький. Він під номером 5, і я не вгадала, що він буде на першій сторінці. Так, номер 5, він ось тут. Ось так поки що. І тут на цій, так сказати, сторіночці вже два сюрпризи. Ну що ж, з колекції мордочки, де тут наша колекція? Знайдемо. Ось він. Ось такий. Відкриваємо. Так. Ось такий баранчик. Ось такий дуже гарний. Так, і він під номером 3. А номер 3 це ось тут. Знову на першій сторінці. Чомусь нам попадається знову. Так, відклеюємо і приклеїмо на номер 3. Ось так, поки що виходить. Так, далі колекція морські свинки. Спочатку я відклею наш шопер від нашого морського свина. Спочатку приклеїмо морського свина. І так, це під номером 2. На цій сторінці відклеїмо скотч. І так, і приклеїмо на номер 2. Ось так. І давайте подивимося, що ж у шопері. Так. Що ж тут у нас у шопері? Оп, оп. Нам попався ось така кепочка. Блакитна така. Так. Зараз приклеїмо кепочку. Ось так. І нам попалася ось така слива. Наш морський свин буде їсти сливку. Ось сюди. Поки що так. Так. Далі колекція Підводний світ. З нього ми вибрали ось такий пакетик. Графітово-синій. Так, відкриваємо нашу відкривашку. Вау, нам попалась ось така акула під номером 5. До речі, тут всі сюрпризи будуть дуже милі в ось цій колекції. Ось.
Так, ось сюди. Поки що ось так. І ось тут ось так. Так, далі колекція «Приготуй». Зараз. Ось так. Ось такий ми пакетик з чипсами взяли. Ось тут відкривашка, але тут бумага роздвоїлася, тому будемо ось так рвати пакетик. Чомусь мені не везе зі клеєм. Щось тут не так. Ну нічого. Так, тут все, да? Так, більше нічого нема. Нам попалось ось таке, скоріш за все, масло. Ось. До речі, якщо хтось вже здогадався, що ми готуємо, то пишіть у коментарях. Я вам дам підсказку, що це щось солоденьке, бо шоколад. Ось. Зараз відклеїмо. І давайте приклеїмо поряд із шоколадом. Далі колекція пазл. Так, ось такий пазл. Відкриваємо і дивимося, що ж там усередині. Тут великий, великий шматочок пазла, і тут він під номером 12. Я думаю, вже трошки зрозуміло, що це за фіолетовий герой, бо нам попався частина під номером 12 біля очей та рту. Ось так. Поки що виходить. Також можете писати вже свої догадки. Так, далі. Піжамки. Ось такий пакетик. Ось тут відкривашка і дуже гарно спрацювала. І нам попалася ось така зелена піжамка, там, де написано I wanna sleep more. І тут ось такий котик. Я не знаю, що це, як воно називається, переводиться. Ну нічого. Ось так. Так, далі колекція совенята. І ми взяли ось такий рожевий пакетик. Тут, скоріш за все, знову немає відкривашки. Але, можливо, ось тут можна відкрити. Ні, не можна, тому давайте рвати наш пакетик. Але він був дуже гарний. Ну нічого. Зараз ось так відкриємо, бо там сюрприз.
Відкриваємо, обережно дістаємо. І воно під номером 7 на ось тут, на цьому силуетику. Зараз я відклею скотч і вам розкажу про цю сцену детальніше. На цій сцені зображено там, де один совенятко побачив, що на другому сидить жабка, і він хоче її з'їсти. Так, і остання колекція на цьому каталозі. Це колекція табалапки. Так, як її тут відкрити? Давайте порвемо трошечки ось тут. Скоріше за все, ось так от обережненько порвемо. Я думаю, нічого не станеться сюрпризом. І що ось тут порвемо. Так. Що ж тут? Вау, вау, вау. Дуже гарна, до речі, табалапка. Це ось така табалапка, ось така от рожево-голубенька, з ось такими зірочками. Так, а який тут номер? Номер 1. Ось тут, на ось цій сторінці. Так. Відклеїмо скотч. Так. Так. Ось тут також відклеїмо. І ось тут також. І приклеїмо на номер 1. Ось так поки що виходить. Тут ось така і тут ось така. Ну що ж, ми переходимо до іншого каталогу, де знаходяться ось ці дві колекції. Ну що ж, переходимо. А ось і інший мій каталог. Так, перша колекція в ньому медицина. Ось цей пакетик. Відкриваємо. Щось тут знову відкривашка не спрацювала, тому давайте порвемо ось так пакетик. Бо щось у цій колекції відкривашки не спрацьовують. До речі, тут нам попалося два сюрпризи, скоріш за все. А, ні, тут один. Нам попався ось такий шприц, ось такий. І тут якась набрана якась рідина. Під номером, до речі, 1. Давайте приклеїмо його ось так. Ось так поки що виходить. Далі колекція італіянські меми. В минулому відео нам попався ось такий Барбалоні Лулі Лолі. А в цьому мені дуже цікаво, хто попадеться. О, це мій, скоріш за все, найулюбленіший. Да, це мій найулюбленіший. Ось його місце. Це Блуберіні Октопусіні. Я його дуже обожнюю, бо у нього дуже такі милі оченята. Ну що ж, будемо приклеювати по силуету схоже, тому приклеїмо його сюди. Так, давайте обережненько вирівняємо по щупальцям.
І приклеїмо його ось таким чином. Ну що ж, на цьому відео закінчується. І якщо вам сподобалося це відео, поставте лайк, підпишіться на мій канал і не забудьте натиснути на дзвіночок. З вами була з любов'ю Злата.